Бачиш, вже і не тасуються, вилітають. Чи це на краще для України? Те, що сталося.
Тобто, чи ця, скажімо так, подія вплине на краще для України?
Подія. Ну от, зразу рух до кращого життя. Да? Іменно це спровокує наш рух до кращого життя. Коли чорна полоса закінчується, починається біла полоса. Коли там бурхливі води, емоції, все закінчується, починається спокійна вода і краще. Все тільки на краще. Але ми, ну ти розумієш, таке враження, що типу як все тільки на краще, але ми цього не бачимо. Нас виводять все одно на угоду з дияволом. От як не крути, а нас виводять, оце карта землі, да? Тобто, що в угоді з дияволом є земля, що все одно їм треба ця земля.
Ну, ці метали і ця, взагалі вся ця угода.
І ці ресурси, ця угода, і все одно вони будуть нас давити, щоб ми укладали угоду.
Угу.
Тобто, вони можуть там сваритися скільки хочеш між собою, вони можуть виганяти одне одного скільки хочеш. Через місяць вони будуть діяти так, ніби нічого не було, або через тиждень. Тому що їм все одно потрібна ця угода. От ще давайте дві карти дотягну. Так, ні, ніяк карту не можу. А карта смерті. От, кармічна карта, величезні, величезні зміни. І знову, бачиш, нова територія, знову, причому територія якась біля води. Дивись, я вже зрозуміла. Дивись, вони будуть давити все одно на угоду по дияволу, да? На угоду по якійсь території, але взамін станеться зміна на іншій території, яка знаходиться біля води.
Ну, всі ж говорять, що йому замість рідкоземельних і оцих от підсунуть порти і Одеську область.
От і все. Тут буде шахер-махер. Да? Дивися, смерть і це ще означає, що це не просто зміни, це як хтось один нею керував, а буде керувати інший. Зрозуміло? Тобто це прям зміна підпорядкування, якби, да? Тобто це може бути і звільнення якоїсь території. А може бути захід, як ти кажеш, на якусь територію, яка біля води, і дійсно порти, і це все інше.
Ну, тому що згадай, там Макрон весь час говорив.